Добрий день, у нас сьогодні на огляді мультипіч Philips NA231/00. Отримали ми цю красуню в магазині Алло і зараз будемо дивитися, яка вона і з чого вона складається. Дуже гарне пакування, що можу відмітити. Так, і ось вона, наша красуня. Так. Що перше хочу зараз відмітити, це дуже приємний на дотик пластик. От дуже такий кайфовий, такий якісний, таке чудове покриття. Вона не дуже важка, але і габарити її теж невеликі, але вона дуже вмістка, бо на 6,2 літри. Зараз ми подивимося, що всередині. Ось така чаша, має антипригарне покриття. Ось ця сіточка витягається. Ось так, і її окремо можна мити. Це контейнер, куди йде все масло з вашої їжі, і його теж потрібно мити. І, до речі, все це можна мити в посудомийній машині. По параметрам зараз розкажемо, кому цікаво, це буде інформація. Довжина 24 на 24, відповідно, бо вона квадратна. Так, і висота, скільки там? Ну, десь 10. Ось така велика чаша. Потужність у неї 1700, має 9 програм налаштованих. Що ще має? Має віконце, коли приготування, щоб ви бачили стан та етапи приготування їжі. Можна міняти режими самостійно, тобто ви виставляєте, наприклад, якусь програму, ну, курка, да? Ви виставляєте програму автоматично, але ви можете в цей же час нажати на кнопочку температура, додати або зменшити, і також і про час роботи можете збільшити або зменшити. Є ще щось тут із такого цікавого. Можна розморожувати і можна робити самостійно чіпси. У самій роботі я покажу вам чуть пізніше. І що ще хочу сказати. Із мінусів, як на мене, це короткий дріт, тільки 0,8 метра. Ну, для мене це мінус, для кого це може бути плюсом. Більше мінусів я в неї поки що не побачила. Спробую на ній щось приготувати і розкажу свої враження від першого приготування на цій машині. Зараз, як і обіцяла, ми протестуємо нашу мультипіч в роботі. Я її вже приєднала до мережі. Натискаємо на кнопочку «Включити». Ось таке віконце смотрове, про яке я говорила. Дуже гарно все видно, що у нас всередині. Далі, те, що я говорила, що тут можна змінювати режими. Наприклад, ми обираємо, я завантажила туди курку, я нажимаю на режим автоматичної курки, у мене висвічується температура та час, який потрібно для її приготування. Наприклад, я хочу зробити час чуть коротший, бо у мене і там небагато, і нажимаю ось таким чином, натискаючи, я міняю температуру. Ну, давайте зробимо 20. І нажимаємо кнопочку старт. Все, вона почала Вона почала готувати. Як ви чуєте, працює вона дуже тихо. Ну, мені зовсім не заважає. Так, ось така. Ще раз хочу відмітити, що при її великому об'ємі 6,2 літри вона дуже компактна. Ось дуже-дуже. Вона мало місця займає на столі. А ще що хотіла би зазначити, що обов'язково потрібно ставити її на деяке не менше 10 см відступу від стіни, щоб вона не перегрівалася і гарно у вас довго працювала. А зараз покажу. Ще у неї є така фішка, що ви її можете зупиняти. Ось, бачите, ви її відкрили і вона зупинилась. Вона не скидає таймер, нічого, вона просто зупиняється. Коли ви її закриваєте, вона далі продовжує працювати. Ось вона закінчує готувати, показує, бачите, секунди. 4, 3, 2, 1. І повинен бути сигнал. Є. Вона просигналізувала, що все вже готове. Також можна оце віконце оглядове можна виключати, включати за потребою, коли потрібно. Що мені ще сподобалось, її можна повністю вимикати, не відмикаючи від мережі. Але що можу сказати, стінка ззаді тепла, але нічого, ніякого конденсату немає, нічого не тече. Ще раз пройдусь по її характеристикам. Потужність 1709 настроєних програм. Можна регулювати температуру, час приготування є, віконце оглядове з підсвіткою. Можна вмикати, вимикати, не від'єднуючи від мережі. Доволі компактна і великий об'єм чаші, приємний якісний пластик. Мобільний додаток, скануєте оцей QR-код і попадаєте на мобільний додаток. Зараз покажу. Ось мобільний додаток, в Play Market вам його потрібно буде скачати. Далі натискаєте «Відкрити». І ось загружається цей Home ID. Тут ви вносите при першому вході свою модель мультипечі. І вона вам покаже, тут біля 500 різних рецептів на різний вкус, смак і так далі. Придбали ми її в магазині Алло, все дуже якісно, як завжди.